Вітаємо вас на каналі жіночого журналу «JIJOUR». Сьогодні ми хочемо розповісти вам про те, як підняти свою самооцінку та полюбити себе. Адже любити весь світ легко, а ось одну людину складно. Особливо, якщо це ви самі. До себе ми буваємо надмірно прискіпливі. Про те, як зрозуміти власну безцінність і полюбити себе, ми сьогодні й поговоримо з вами в нашому відео. Але спершу просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку до цього відео. Також будемо вдячні, якщо ви будете поширювати наші відео в ваших соцмережах. Так як же полюбити себе по-справжньому? Для цього прийміть себе, не порівнюйте ні з ким, полюбіть власне тіло, відпустіть минулі образи та негативні переконання, встановіть кордони, робіть те, що вам подобається, візьміть відповідальність за своє життя, будьте вдячні, терплячі та самодостатні. Здається, все просто і логічно, а на ділі, на жаль, не завжди. Тому давайте більш детально розберемо основні кроки для підняття своєї самооцінки. Прийміть себе. Безумовної любові до себе дітей мають навчити батьки, але батьки часто вимагають викуп за свою любов, слухняність, гарні оцінки в школі, ідеальну поведінку. Знайоме? Так їх батьки вчили, і так вони виховували і вас. Однак настав час гуманістичних цінностей і здорової любові до себе. Тому вибачте собі свої помилки, недоліки, усвідомте свою унікальність, адже ніде у світі більше немає такої людини, як ви. Робіть собі компліменти, відзначайте те, що подобається. Це початок справжньої любові до себе. Не порівнюйте себе ні з ким. Порівняння – це один із найлютіших ворогів здорової самооцінки. Від цього легко впасти в зневіру і повірити у власну неповноцінність. Не думайте про себе погане. Зосередьтесь на своєму житті, розвивайтеся, відзначайте досягнення, не турбуючись, як вони поєднуються з чужими успіхами. У вас своя унікальна історія та життєвий досвід. Порівнюйте себе тільки із собою, якою ви були рік тому, місяць, тиждень, чому навчилися, що усвідомили. Турбуйтеся про своє зростання та розвиток. Полюбіть своє тіло. На цю тему у нас вже є відео на каналі, посилання на нього ви знайдете у верхньому правому куті. Там купа корисної та цікавої інформації про те, як полюбити своє тіло.
Адже любов – це турбота, тому подбайте про свою фізичну оболонку. І вона вам відповість легкою ходою, позначиться посмішкою на обличчі, натхненням у роботі. Ось вам портрет людини, яка любить себе. Не засуджуйте своє тіло, воно дано вам не для цього. Коли не знаєте, що робити, зосередьтесь на любові до себе. Вона покращує самопочуття, а слідом за ним приходить і хороше здоров'я. Правильно харчуйтеся, будьте фізично активні, висипайтеся. Не рівняйтеся на топ-моделей і блогерів. У них теж є недоліки, адже ідеальних людей у світі просто немає. Відпустіть минулі образи та негативні переконання. Щоб успішно рухатися вперед, не озираючись у минуле, пробачте своїм батькам, друзям і колегам, якщо ви на них за щось були ображені. Жити образою – це програшний варіант, повірте. Ви загрузнете в цьому і не зможете розвиватися. Просто відпустіть. Тоді було так, а зараз усе по-іншому. Перегляньте негативні переконання про себе, нав'язані кимось або придумані вами. Наприклад, у дитинстві вам часто говорили, що ви повільний. Відтоді ви так і живете з цим штампом, не бачачи його спростувань. Спостерігайте за собою і поступово вибирайтесь з болота сумнівів. Будьте самодостатні. Для цього треба підвищити свою самооцінку до такого рівня, коли приходить справжня любов до себе і стає способом вашого буття, а ви собі найкращим другом, з яким ніколи не нудно. Так у вас завжди буде найулюбленіше товариство – це ви самі. Щойно ви полюбите себе по-справжньому, вас полюблять інші люди, але ви не будете залежні від їхньої любові. Правильна любов до себе передбачає цілісність людини. Коли її немає, ми кидаємось шукати це почуття поза собою. Починаємо жити тільки тоді, коли нас хтось любить. Встановіть кордони. Найважливіші стосунки – це стосунки із самим собою. Усі інші контакти коригуйте, одразу кажучи, що не подобається, або взагалі припиняйте спілкування з токсичними людьми, які отрують вам життя та вселяють невпевненість. Оточуйте себе тими людьми, хто любить і цінує себе та вас. Вчіться в них любові до себе. Не забувайте, вас цінують настільки, наскільки ви цінуєте себе самі. Робіть те, що вам подобається. Не сподівайтесь, що хтось зробить вас щасливим. Не чекайте схвалення зовні. Прислухайтеся до свого «я» і дійте відповідно до його бажань. Завжди мріяли танцювати, але у вас не танцювальна комплекція. Ну і що? Хочете танцювати? Йдіть і танцюйте. Купуйте речі, які подобаються. Замовляйте страви, які хочете. Обирайте життя для себе, а не з озиранням на те, хто що про вас скаже чи подумає. Насолоджуйтесь собою та життям. Це дасть вам змогу легко йти своїм шляхом, приваблюватиме до вас інших людей.
Візьміть відповідальність за своє життя. Будьте відповідальні за те, що з вами відбувається, та не нарікайте на інших. Ви головний стратег і тактик свого життя. Аналізуйте кожен минулий день, що вдалося зробити, а що ні, і чому. Виходьте із зони комфорту, ставте перед собою нові завдання. Кожне досягнення мети додаватиме впевненості та сил. Випишіть в одну колонку свої позитивні якості, в іншу – те, що заважає розвиватися. Працюйте над викоріненням мінусів і посилення плюсів. Будьте вдячні. Переключіть увагу з того, що у вас не вийшло, на те, за що варто бути вдячним. Це може бути здоров'я, стосунки, діти, краса природи. Думкам про це виділяйте час щодня. Формуйте позитивний настрій і розвивайте почуття вдячності. Вдячні люди не засуджують і не заздрять. Вони задоволені всім і зайняті своїм власним життям. Будьте терплячі. Любов до себе – це початок роману, який триває все життя. Але це почуття не виникне за одну ніч. Потрібен час, щоб побудувати стосунки із самим собою. Будьте терплячі до себе і пам'ятайте, що ви варті любові, навіть якщо буде нелегко та щось піде не за планом. Головне, вірте, що можете змінити своє життя, ви на це здатні. Навчіться, наприклад, медитації, залишайтеся наодинці із самим собою, щоб прислухатись до своїх побажань. Усе це допоможе підвищити самооцінку і заслужити любов до себе. Що більше ви в себе вкладаєте, то більше будете себе цінувати і любити. Ви та перша людина, про яку ви повинні пам'ятати завжди. Ваше право вирішувати, як ви хочете прожити це життя. Якщо вам сподобалось наше відео і ви не хочете пропустити нових, то радимо вам підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Також будемо вам дуже вдячні за поширення наших відео у соцмережах. До нових зустрічей!